Нові зміни від Кабміну. Тепер при поданні заяви на відстрочку ТЦК матиме право одразу перевіряти те, чи стоїте ви на військовому обліку. Це постанова Кабміну номер 930 від 16 серпня 2024 року.
Це означає, що при поданні заяви на відстрочку тепер комісія одразу буде перевіряти наявність діючого військово-облікового документу. Раніше, нагадаю, в самій заяві про відстрочку взагалі не передбачалося наявність військово-облікового документу.
Ну, додатку такого там не було.
Не було. Але зараз чітко в постанові прописали саме про необхідність перевірки військового обліку. І, зокрема, друзі, тепер однією з підстав відмови у відстрочці будуть також підстави, що у вас, наприклад, немає діючого документу,
Ну, або у вас приписне, а вам 40 років.
або ви взагалі не стоїте на військовому обліку, оскільки ви, для прикладу, внутрішньо переміщена особа, і раніше до цієї перевірки ви не зверталися на підконтрольній території до відповідного ТЦК. Тому, друзі, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що зараз це одна з нових підстав для відмови.
Ну, от ви знаєте, ми ж скільки працюємо, і раніше, коли приходили люди подавати заяву на відсрочку, їх запитували, який в тебе військово-обліковий документ, якщо він там, або це, наприклад, там довідка замість військового квитка, або приписне вже досить старе, там людина вже не того віку, да, як має бути приписне, то вони не приймали заяви на відсрочку і змушували людей оновлювати документ, платити штраф, йти на ВЛК і так далі. Це і було, але зараз про це конкретно написано. Чому так зроблено? Тому що, певно, були люди, які пручалися цьому і вимагали якихось підстав. Тепер вони є.